Я Поліщук Любов Іванівна, народилася тисяча дев'ятсот шістдесят третього року в Росії, але мене батько, корінний житель був Підгородньої, народився тут, і вся його тут родина ро-, жила.
А скажіть, будь ласка, ви наймолодша учасниця колективу. Як відбулося ваше зацікавлення старовинними народними піснями, козацькими, зокрема?
Ну, взагалі я з дитинства співала, тому що в мене мама і тато дуже гарно співали. І українські пісні ми втрьох сідали, і я, я виводила, а вони дуже гарно співали. Тому в мене це було з дитинства заложено, як кажуть, з, з молоком матері. І коли ми сюди приїхали, мені було шість років. Ну, так я співала, я на сцені співала з п'яти рочків. То я вже так була, м, трошечки себе тримала на сцені, так більш м, у-, уверенно.
Переживайте. Нехай, е, то...
Коротше, співала з самого дитинства, з ранніх років, і в школі співала, і в хорі, і солісткою, а потім після школи ж пішла в училище культури. Пісня в мені живе, і я без пісні не можу жити, тому що це моє кохання.
А як ви от зацікавились Криницею і їхніми піснями?
Українська народна пісня.
Бо це ж, мабуть, зовсім інші пісні були, ніж ви співали до того.
Ви, ви праві. Я, так як я живу в Підгородньому, і в Підгородньому знали, де хто співає і як. До мене прийшли дві жіночки з Криниці. Прийшла Полив'яна Раїса Васильівна, староста Криниці, і прийшла Марія Іванівна Заугольна. Вона дуже красиві вірші писала в Криниці. І от вони мене запросили в колектив. І я прийшла до них так співати.
А було легко навчитися цих пісень?
Дуже важко. У мене і слух є музичний, і я більш до цього була е, навчена, але е, було дуже важко вивчити пісні. Я прислуховувалась, вони мені по декілька разів їх повторювали, тому що мені треба було там гик-гик десь, десь вивести щось. Я взагалі завжди їх прислуховувалася до кожної там строчечки, до, до кожного слова.
А в чому от була складність? Голос, тембр специфічний, чи багато розспівів? Е...
В розспівах була складність, і тому, коли починають пісню співати, ці розспіви, ці ги-ги-ги-ги, і, і слово, не піймаєш зразу слово. Тому що слух пішов там склад один, і він розспівується цей склад, і поки кінець слова діждеш, і вже не знаєш, яке ж там слово буде. То розспіви це дуже важко було.
Ну, а довго у вас пішов час підлаштовуватися?
Ну, це, мабуть, півроку, десь півроку. Тому що я ж дивилась не тільки, як вони співають, виводять голоса, я ще ж слухала, дивилась, де вони дихання беруть. То що, щоб співати так, як вони, треба було і дихання ж брати в тому місці, що вони беруть.
Угу. Це цікаво.
Да.
Спостереження. Добре. А скажіть, є м, якісь от м, ваші найулюбленіші пісні, які в Криниці співали?
Мені дуже подобається пісня, Максим вона заспівує про чайку. Це моя улюблена пісня, вона мені дуже подобається.
Це Чумацька «Гори ті чайці».
Да. Да, ой, горячі тяці.
Дуже вам дякую.
Будь ласка.